А чего пацаны вот, на фронте мая там боко поспать? Я попрошу, и, и срак там, под елкой под бит... Опа-ча! это? А давайте по-честному. Кто из вас, слушав Лепса, Тимати, Знаете, что зараз Лепс заявил? В нотце еще. Только рюмка на столе! Он официально зараз заявил в интервью, сейчас ставку сделаю, что Покровск, наш Покровск, Майя будет переноминованной в Путинград. А у нашего великого президента должен быть Путинград. Чтоб потомки помнили о его великих делах. Путин уже может ничего не делать, да он может даже завтра уйти. Но имя его будет жить в веках. От дивіться, зараз українці не розуміють, яку музику слухати, бо не всім подобається українська музика і так далі. У когось душа лежить там до російської старої музики. Але треба зрозуміти, що російська музика є лазейкою. Тобто, всі оці відомі російські музиканти це лазейка зі сторони Росії для того, щоб продовжувати впливати на нас. І не існує жодного відомого там співака, артиста чи музиканта в Росії, який би не був підвладний Путіну. Тобто вони ним всі керуються. Розумієте, така от історія. І вони. Сують свою пропаганду, все. казалось ви просто послухав музику і все, але насправді перегляди прослуховування і так далі роблять їх популярними, і потім вони роблять такі заяви. А якщо вони роблять такі заяви, значить вони говорять вустами Путіна. Ну вустами Путіна говорить не сам Путін Мідів або приближені до нього, да ну або от такі от артисти. Це одна з причин, навіть при величезній любові до тої музики, пожаліть людей, які все ж таки поклали життя за Україну, тих матерів, які повтрачали чоловіків, синів і так далі, і перестать слухати російську музику. При всій повазі до російської музики там є дуже гарна і мелодіка, і слова, і так далі. І не завжди зараз українські музики, ну по-чесному, не завжди є щось достойне. Але треба розуміти, що це сторона впливу Росії.